Володимир Зеленський і Дональд Трамп щойно поговорили по телефону. Про це повідомили в Офісі президента. Розмова тривала близько години. Чекаємо на деталі. І сьогодні ж Трамп зідзвонився з Путіним. Про таке очільник Білого дому написав у своїй соцмережі Truth Social. Таємне доручення. Стівен Віткофф відтепер теж займатиметься врегулюванням російсько-української війни. Так вирішив президент США Дональд Трамп, пише New York Times. Віткофф обіймає посаду спеціального посланця президента США на Близькому Сході. Офіційно ж українським питанням займається відставний генерал Кіт Келлог. А тим часом сам американський лідер заявляє, прогресу в переговорах щодо припинення війни Росії проти України досягли. Однак подробиці прогресу поки що не розголошують. Як світ працює над досягненням миру, Валерія Дерменжеєва розкаже.
Президент США таємно розширив повноваження Стівена Віткоффа. Мета – відкриття переговорного каналу з росіянами.
Трамп довіряє Віткоффу, з яким він особисто дружить з 1980-х років, і вважає, що Віткофф має необхідні навички ведення переговорів, щоби допомогти покласти край війні в Україні. Із матеріалу The New York Times.
Lines and parameters pursuant to which we're going to be engaging on the policy talks.
Джерела видання повідомляють, Віткофф уже мав прямі переговори з неназваними близькими союзниками Путіна і навіть встиг обговорити питання України в Саудівській Аравії та Катарі. Саме Віткофф днями літав до Москви. У Білому домі це підтвердили та заявили. Метою візиту було звільнення американця Марка Фогеля, вчителя, який провів понад 3 роки за ґратами в РФ за звинуваченням у зберіганні наркотиків.
Президент Трамп, Стів Віткофф і радники президента провели переговори про обмін, який є проявом доброї волі з боку росіян і знаком того, що ми рухаємося в правильному напрямку, щоб покласти край жорстокій і жахливій війні в Україні.
That's a big issue, and we have to solve that.
Водночас залишається незрозумілим точний розподіл повноважень між Віткоффом і Кітом Келлогом.
And that's what
Генерала у відставці Трамп офіційно призначив посланцем з питань російсько-української війни. Нині відомо, що Келлог розробляє для президента США план завершення війни в Україні. Та напередодні The Telegraph опублікував статтю «Спецпредставник Трампа призупинив мирний план, щоби провести переговори з союзниками по НАТО». За даними видання, перш ніж завершити план, Келлог має зібрати думки європейських партнерів. Сам Трамп тим часом заявляє, США досягли процесу в переговорах щодо припинення війни.
We are having very good talks, very constructive talks on Ukraine.
Ми ведемо дуже конструктивні переговори щодо України І ми говоримо з росіянами, ми говоримо з українським керівництвом.
For one simple reason, the life of people being
Я хочу, щоб це закінчилося з однієї простої причини.
obliterated on both see that end, and I want to see it for one simple reason, the life of young people being absolutely obliterated on both sides.
Життя молодих людей абсолютно знищені з обох сторін. Це абсолютна бійня, яка відбувається на прекрасних сільськогосподарських землях України.
This is an absolute slaughter that's taking place on beautiful farm.
І ми повинні це зупинити.
Ба більше, 9 лютого Трамп та Путін уже зідзвонилися.
Скажімо так, розмову я мав, і я очікую, що в мене буде ще багато розмов. Ми повинні покласти край цій війні. Я вірю, що в нас є прогрес в цьому. Ми хочемо зупинити війну Росії проти України.
Щоби заохотити Москву брати участь у переговорах, Трамп має намір створити важелі впливу на Кремль. Йдеться, зокрема, про санкції в нафтогазовій галузі.
Russia's economy is not doing well. He is prepared to tax, to tariff, to sanction.
Російська економіка перебуває в поганому стані, і президент Трамп готовий запроваджувати нові податки, тарифи і санкції.
You need to get all sides to the table and end this war. And it has come up in conversations with President Xi, with Prime Minister Modi, with leaders across the Middle East.
Нам потрібно посадити обидві сторони за стіл переговорів, щоб покласти край цій війні.
Everybody is ready to help President Trump end this war. Tax, to tariff, to sanction.
Ми маємо провести зустрічі з лідером Китаю Сі Цзіньпінем, із прем'єр-міністром Індії Нарендрою Моді, з лідерами країн Близького Сходу.
You need to get all sides of the table and end this war. And it has come up in conversations with President Xi, with Prime Minister Modi, with leaders across the Middle East.
Всі готові допомогти президенту Трампу покласти край цій війні.
Everybody is ready to help President Trump end this war.
Про необхідність санкцій для тиску на Росію наголошує і президент України Володимир Зеленський.
Але дуже хочу, щоб люди чесні, щоб вони, і скажу вам відверто. Я це в контакті з президентом Трампом. Я йому говорив, ви побачите, якщо у нас не буде гарантій безпеки, то заморожений конфлікт у нас вже він був, ми проходили. Ще раз я підкреслю, Путін не хоче закінчення війни. І коли хтось не хоче, дуже не хоче закінчення війни, не можна з ним просто піти на якийсь такий, знаєте, півкрок, бо він його потім використає, щоб знов повернутися.
Мирний план Трампа щодо припинення російсько-української війни поки що остаточно не сформований. Його пункти мають окреслити на зустрічі Володимира Зеленського з віцепрезидентом США Джей Ді Венсом, пише CBC News. Діалог відбудеться на полях Мюнхенської конференції з безпеки 14-16 лютого.
На цю конференцію їдуть люди з усього світу, але головним для всіх буде війна в Україні. Президент Трамп чітко заявив, що війну в Україні потрібно закінчити. Це відповідає інтересам усіх. Щоб ця війна закінчилась, й тому, очевидно, ми обговорюватимемо це з міністрами закордонних справ та іншими лідерами там, у Мюнхені.
На конференції також буде спецпредставник США з питань війни в Україні Кіт Келлог. Раніше ЗМІ поширювали інформацію про нібито оприлюднення там плану президента Трампа щодо мирного врегулювання. Однак пізніше Келлог це спростував.
Said that we're going to present a peace
Одне медіа заявило, що наступного тижня ми представимо мирний план. Ні, таких планів немає.
peace plan
Я їм коментарів не давав. Людина, яка представить мирний план, це президент США, а не Кіт Келлог.
to a point where he delivers that, but
Ми будемо залучені, допоможемо йому з цим.
at all. Great discussions, senior leaders in the European environment, senior leaders in the European environment, that's the President of the United States.
Цього не станеться наступного тижня. У нас будуть дискусії з європейськими лідерами, і ми передамо все президенту США. І будемо рухатися далі.
Після Мюнхенської конференції Кіта Келлога очікують в Україні. Він мав приїхати ще в січні, однак, як відзначили в українському МЗС, візит перенесли з юридичних причин. Валерія Дерманжиєва, телеканал «Рада» для підсумків «Єдині. Головне».